Вітаю вас, друзі! Сьогодні спробую розкрити дуже важливу тему. На сьогоднішній день дуже актуальною є ця тема. Це тема ментального здоров'я. Я спробую заглибитися, скажімо так, у глибини філософії, тому що практично філософія, базові знання, які я часто люблю називати, це є та інформація, на яку треба опиратися. Ми кожен знаємо, що найбазовішими знаннями це є зміст Біблії, яку на сьогоднішній день нам важко трактувати, тому що з будь-яких причин або нам неправильно доносять, або ми ще не розуміємо, або ми мало читаємо так, щоб її зрозуміти в повному обсязі і щоб дотримуватися. Чому так важливо? Насамперед треба розуміти, а що таке те ментальне здоров'я? От для вас, що воно таке? Кожен сприймає інформацію і значення по-своєму, ми ж це знаємо, так? От для мене ментальне здоров'я – це просто відчувати мир в душі, мир із собою в душі. Не просто, щоб я була веселою, <laughs> щасливою, так? Щоб хоча була спокійною і радісною. Радісною у тому плані, що сьогодні живемо, сьогодні радіємо, тому всьому, що ми бачимо, що ми можемо відчути найкращі, найприємніші емоції, тому вже і треба радіти і дякувати. Так? Тому для мене ментальне здоров'я – це мир і гармонія в душі. А для вас що? Напишіть у коментарях, а що для вас є ментальне здоров'я. Отже, часто густо ми зустрічаємо на стрічках інтернету чи <clears throat> на платформах різних інтернету, як допомогти зберегти те ментальне здоров'я. Звісно, якщо заглибитися дуже всередину, то якщо ми відчуваємо довготривалий там гніт, страх, переживання, то це вже є те порушення здоров'я, ментального здоров'я, про яке ми говоримо. Бо це не обов'язково, що це треба бути, скажімо так, не зовсім психічно здоровим, <laughs> так? От, але мається на увазі, щоб утримати оту найвагоміший, найтакий стійкий, нестресовий стан, щоб той стресовий стан був мінімальний, оце практично і є та робота над собою, з якою справитися може лише людина сама. Звісно, у нас є зовнішня інформація, зовнішні чинники, які впливають. Так? От, наприклад, зараз слухає інформацію той, кому вона, скажімо, притягнулася, тому, кому вона потрібна. Але я дуже хочу так, дуже коротенько, тому що дуже багато інформації, вона теж не сприймається, так? Але дуже коротенько, влучно розкрити саме суть, як утримати те ментальне здоров'я, щоб у нас воно залишилося у такому хаотичному зараз світі. Якщо ми подивимося не тільки в нас в державі, у нас цілий світ зараз це не мир.
Це не мирне становище, про яке ми говоримо, тому що про це говорять всі соцмережі, про це говорять телебачення. Нас оточили практично тією інформацією, яка свідчить про немир. І не мир не тільки у значенні війна, а не мир у значенні агресії. Люди дуже часто відчувають агресію, більшості відчувають агресію. І це видно, це очевидно. Якщо ця агресія не зовнішньо виражена, то вона виражена внутрішньо. Внутрішньо виражена агресія – це люди вже хворі. Хворі будь-якими хворобами. Це агресія, яка задавнена, вона перетворюється у хвороби. І часто густо у невиліковні хвороби. Тому, щоб утриматися на плаву, <laughs> мається на увазі не входити у такі стани, які нам спричинять невиліковні хвороби і такі, які, скажімо, навіть настрої елементарні, погані, залишають стабільність. З цього треба виходити. І як це робити? Найкраще, звісно, це звернутися до природи. До природи, до філософії. От, наприклад, інформація філософського рівня, філософського поняття, скажімо так, розуміння мені допомагає. Якщо мені дуже погано, я відчуваю, що мене накриває, як то кажуть, так? Я, звичайно, у мене є база літератури <clears throat> різної, яка мені допомагає просто виходити із того стану. Тобто людина має цим займатися сама, не кожен може дозволити собі окремого спеціаліста, чи то в часовій, скажімо, рамках, чи то у фінансових рамках, так? Але кожен може попрацювати сам над собою. Саме головне знати, а що робити. От якщо брати у розрізі кожного окремого дня, нам треба просто розуміти, як поводитися із собою, а що робити, що нас може витягнути із такого стану. А часто густо, коли люди вже залежні дуже від своїх звичок, бо переважно людина, звичайно, живе за своїми звичками, так? І часто густо поганими звичками. Вона переходить у звички, ну, не будемо їх перераховувати, у кожного вони свої, так? Але тим не менше ті звички трошки, скажімо, відволікають, але тим не менше заглиблюють агресію, яка не пропрацьована. Тому тут слід звернутися дуже до природи. От зверніть увагу, якщо, скажімо так, брати тваринний світ, тваринний світ живе за правилами виживання. Виживає той, хто сильніший, так? Наприклад, у стаї, хто хворий, вони не жаліють свого, скажімо, одноплемінника, так? Вони його просто вбивають, або добивають, або залишають, щоб він умирав, і виживає той, хто сильніший. Тобто тут працюють інстинкти. Якщо брати, скажімо так, подивитися на птахів перелітних, чому вони перелітають? Вони шукають собі ті умови, які для того, щоб вижити.
Правда? Тобто ми ж бачимо, що птахи, наприклад, там ті, хто хоче жити біля води, вони шукають воду. Якщо десь уже води не стало, вони шукають воду. А якщо вони шукають тепла, вони летять в інші краї. Потім вони повертаються, так? Але це тварини і птахи, вони істоти, які, як би то сказати, <laughs> вони живуть інстинктами, сугубо інстинктами, вони борються за виживання. А що робити людині? Людина ж не може постійно, скажімо так, переїжджати з місця на місце і так далі. Але людина може переключатися ментально з однієї інформації на іншу. От, наприклад, я просто поділюся своїм досвідом, що я роблю. Наприклад, у мене поганий стан, я відкриваю книгу, і та книга, яку я колись мене там чи зачепила, чи вона мені сподобалася, чи це я читаю. Я багато читаю, мені це подобається. Але є навіть елементарне, скажімо так, музика. Кому подобається музика, не обов'язково, щоб вона була якась там класична, сучасна, чи ще будь-якого, скажімо, якщо вона вам подобається, сядьте просто і подивіться, чи послухайте її. Якщо вам подобається реально фільм, виділіть той час. Не загружайте себе тими новинами, які, скажімо, засісти можна дуже довго, чи в Тіктоці, чи в Фейсбуці, так. Але що ми дивимося, на що ми витрачаємо час? І оця переключка дуже важливо зрозуміти, а що мене переключає, що я можу переключити. Це така, можна назвати свого роду техніка, але її потрібно робити пару разів в день. Тому що світ настільки мінливий, стільки постійно новин, візьмемо тільки ті одні тривоги, скажімо так, які збивають з пантелику, так? У нас зараз вимикають світло, у нас є час, <laughs> ну, скажімо так, хто хоче, то медитує, хто вміє це робити, бо це ще треба правильно вміти робити, якщо в цьому є необхідність, так? Але робити саме те, що ваша душа просить. І от саме тут важливо дослухатися не до своїх фізичних потреб для задоволення, а дослухатися до своєї душі. А чого я хочу? Отже, я хотіла навести такі, скажімо, невеличкі приклади того, що ми про своє ментальне здоров'я дбаємо самі і дуже елементарними, простими методами. Просто переключаємося на ті моменти, які нам є приємні, приємні для душі. І тут дуже важливо дослухатися до своєї душі. Я часто просто слухаю Біблію. Добре, що є зараз є нові технології, які дозволяють читати легко, читати з прийманням, читати із тлумаченням. І це дуже полегшує, це не полегшує, це просто веде до розуміння, до значення, до вивчення себе і просто до заспокоєння. Реально, Біблія дуже допомагає, це одна із книг. А решта психологічних книг Я їх не буду називати, бо в кожного свої, скажімо, уподобання, але кожного книжка знайде себе. Книжка знайде свого читача обов'язково, аби ви тільки цим задалися. І не думайте, що люди повідвикали читати, просто не знаходять свого автора. Але відкрийте, скажімо так, просто задайте в пошук, який стан ви зараз відчуваєте, і вам видасть перелік літератури, яку ви можете прочитати. І повірте, книжку значно здоровіше читати, тому що вона сприймається природнім шляхом, вашим темпом. Та, яка буде в вашому темпі сприйматися ця інформація. Це дуже важливо теж. Якщо ви, наприклад, дуже неспокійні і ще таку гучну музику будете слухати, воно не допоможе. Тому це такий один із методів, які використовую я. А які ви використовуєте, діліться в коментарях. Буду теж дуже рада. І якщо ви поділитеся в коментарях, то ви і допоможете іншим людям, а якими прийомами ви користуєтеся, які ви використовуєте. Тому що ментальне здоров'я практично, скажімо так, зараз нас об'єднує у цьому плані. Тому кожен працює як може, якщо працює. А це важливо, дійсно працювати. Отже, ось такий невеличкий меседж сьогоднішнього дня. Якщо у когось є якісь додаткові, скажімо, прийоми, форми, методи, якими користуються для того, щоб зберегти своє ментальне здоров'я, будь ласка, діліться в коментарях, об'єднуємося для того, щоб просто бути здоровими. Дякую вам за увагу, гарного нам усім дня і до зустрічі!